Осінь фарби готувала, у відерця наливала, подивіться, все навколо стало різнокольорове. Сьогодні, діти, ми з вами поговоримо про місяць листопад. Листопад – це останній місяць осені, тому його ще називають час перед початком зими. Листопад вересню онук, жовтню син, а зимі рідний брат. Дні стають коротшими і холоднішими, а ночі довшими. Сонце вже не піднімається так високо, як влітку. Все частіше мрячить дрібний дощик, а вранці з'являються тумани. Вітер зриває з дерев яскраве листя, які застеляють землю багряно-жовтим килимом. Листопад оголює гілки дерев, позбавляючи їх пишного яскравого оздоблення. У цей час дерева вже стоять без листя, трава і квіти мають бляклий усохлий вигляд. Природа налаштовується на зимовий спочинок. Тільки ялинка залишається в тому ж соковитому зеленому кольорі. Килим листя, впалого на землю в листопаді, підсихає і темніє. Ліс стає незатишним, непривітним. Лісові, лісові стежинки стають чорними, невиразними. Тому в лісових регіонах жителі часто називають місяць чорнотропом. У останніх числах листопада повітря вже стає морозним, калюжі закриваються кірочкою льоду. У листопаді голо в саді. Ось, дітки, ми з вами вітаємо листопад. Він останній місяць осені. Вірш Анатолія Житкевича. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, за моря в краї далекі відлетіли вже лелеки, хмари небо затягли, вітер віє з гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом.